Доброго дня! У мене сьогодні неймовірна квартира на огляді на продаж. Це ЖК Лісопарковий, 11 поверх з 13. Краєвид за вікном просто заворожує. Це родзиночка цієї квартири однозначно, планування максимально комфортне. Тут 64 квадратних метри, це 11 поверх з 13. Уявіть собі, вишенька уся як на долоні. Дуже красива дизайнерська квартира, аналогів на продаж немає, тож ходімо на віртуальний перегляд, покажемо все більше.
І так, починаємо наш огляд двокімнатною квартирою ЖК Лісопарковий, 63,4 квадратних метра. Вона знаходиться у нас на 11-му поверсі з 13 в сердечку мікрорайону Вишенька з казковим просто краєвидом з віконечок, адже повністю проглядається уся Вишенька аж до кінцевої. Ввечері просто неймовірно, я в кінці відео додам, тож обов'язково додивіться, наскільки красиво ще тут увечері. У нас повноцінна спальня, плюс окремо кухня, робоча зона і зона вітальні об'єднані в єдиний великий, дуже продуманий простір. Тобто у нас ось тут окремо робоча фактично зона кухні. Тут використані тільки якісні меблі, це не з мас-маркету, а такі меблі преміум-сегмента, повністю під розміри, і всюди якісна фурнітура, і ви бачите комплектування з підсвіточкою, всі полички, все дуже гармонійно та продумано. Крім того, у цій кімнаті помістилося робоче місце. Тут всюди підігрів підлоги, ще є місце для м'якого куточка. Ось таке класне підвіконня, виведені розеточки для відпочинку, адже краєвид неймовірний. Крім цього, барна стійка, ось ви там бачите з виходом на балкон, і відкритий панорамний балкон з неймовірним краєвидом. Ви бачите, наскільки тут гарно. Взагалі ці панорамні вікна додають багато світла і простору в квартирі. Маємо ще окремо зону для гардеробної, доволі містка, там уже встановлені пральні та сушильні машини. Також при вхідній зоні велика така ніша містка, де знаходиться наразі бойлер, і можна використовувати як технічне приміщення. І санвузол, родзиночка цієї квартири, адже надзвичайно, крім того, що якісно виконано, та ще й дуже естетично. Багато світла, різноманітного точкового підсвітлення. Також цей санвузол надзвичайно функціональний, адже ви бачите, наскільки багато у нас місць для зберігання. І ось так, як я вам казала, при вхідній зоні ще є також для технічних якихось речей. Ну і краєвид ввечері, неймовірний простір з віконечок. Ви бачите, ось там мерехтять вогні вживу, неймовірно і дуже красиво. Отож, усіх, кого зацікавить такий об'єкт, я вас запрошую на перегляд, тому що це дійсно вартісний об'єкт. Ремонт робився для себе, дуже цікавий варіант.